Освіта – це не лише про знання, а й про людей, які творять майбутнє країни. Саме про це йшлося днями під час колегії педагогічних працівників, яка зібрала освітянську спільноту для важливої розмови про виклики, досягнення та перспективи галузі. Захід пройшов в офлайн форматі за участі керівників закладів освіти громади. У роботі колегії взяв участь і міський голова Геннадій Глухманюк. Розуміючи важливість освіти, очільник громади підкреслив, що попри серйозні виклики, пов'язані з війною, фінансування галузі щороку збільшується, адже вона є однією з ключових у розвитку громади.
Все, що ми планували на цей навчальний рік, що стосувалося профінансувати з бюджету Могилів-Подільської міської ради, все, що в нас було закладено, ми повністю свої зобов'язання виконали. Це і виплати премій, це виплати за досягнення дітям, бо таких дітей потрібно відзначати. Ми знаємо всі ваші пропозиції, побажання і ті ідеї, які потрібно в перспективі втілювати в життя, ми кожен враховуємо і звертаємо увагу, де, в якому навчальному закладі, що потрібно зробити.
Під час роботи колегії учасники обговорили ключові досягнення та труднощі, які довелося долати, та окреслили пріоритети на майбутнє. Значну увагу приділили питанню підготовки до нового навчального року, збереженню безпеки в закладах освіти, співпрацю з батьками та впровадженню інновацій у навчальний процес. Сьогодні освітяни – це не лише вчителі, а й опора громади, люди, які щодня навчають та формують майбутнє покоління вільних, свідомих і відповідальних українців, зазначив начальник управління освіти міської ради Микола Чорний. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток освіти та високі професійні досягнення низка педагогів була відзначена почесними грамотами та грошовими преміями. Це визнання стало підтвердженням цінності щоденної праці вчителя та стимулом до нових звершень. Колегія педагогічних працівників стала не просто офіційною зустріччю, а справжнім свідченням єдності освітянської спільноти, її сили, гідності та рішучості й надалі присвячувати себе вихованню майбутнього України навіть у найважчі часи.
Приємно, що ви дуже тримаєтеся один за одного. Тільки ця згуртованість, вона дасть ту наснагу вам ходити на роботу з гарними емоціями, навчати дітей. Це дуже важливо, підтримувати свої колективи.
Саме завдяки таким людям, наполегливим, професійним і відданим, освіта в громаді не лише зберігає свою сталість, а й впевнено рухається вперед.